Вітаю вас, шановні друзі, на СТО Профігаз. Сьогодні до вашої уваги автомобіль RAVON R2, об'єм двигуна 1,25 2016 року. На даний автомобіль встановлено електроніка польського виробника STAG, модель блока QBOX PLUS, максимально розширений діапазон налаштувань, OBD корекція. Швидкісні корейські форсунки HANA в одиночному виконанні. Редуктор від компанії GreenGas, модель редуктора Nordic, забезпечує потужність двигуна 170 кінських сил. Фільтр тонкого очищування з відстійником. Кнопка в салоні розташована по ліву сторону від рульового колеса, кнопка врізна LED 600. На даному авто балон встановлено на місце запасного колеса. Об'єм балона 34 літри. Виробник компанія GreenGas. Мультиклапан з додатковим електромагнітним клапаном. Компанія GreenGas. Заправочний вузол вмонтовано в лючок бензобака.